Ось чого ще не варто робити, якщо ви плануєте робити claim за страховою компанією на дах. Це може бути цього року, наступного року, за рік, за два, за три, неважливо. Щоб це трапилося, це займає багато часу. Дивіться, коли град б'є по цьому даху, він царапає його, так? Або коли вітер віє і гнеться shingles и. Від цього ось ці камушки маленькі, да, гранули, як називається, вони змиваються, бачите, як пісок, по суті, вони змиваються з даху вниз. І повірте мені, ви ніколи в житті не хочете бути в такій позиції, щоб приходить adjuster від страхової компанії і каже: "Ой, знаєте що, я такий розумний, досвідчений, я знаю, що коли град б'є по shingles ах або вітер, то має бути гранули мають бути. А насправді у вас в ринвах ніяких гранул немає, тому я не можу вам нічого заплатити". Є такі люди, я вам чесно кажу, тому що вони не мають ще досвіду, не розуміють, що ви могли це помити. І що б ви не казали, що ви не робили, це вже кінець. Тому, якщо плануєте або хотіли б отримати дах від страхової компанії, то не робіть цього. Гілки вибрати звідти — це одне, а промити, почистити все — це зовсім інше. Не робіть цього. Окей? Якщо там уже прям капець якийсь робиться, ну це означає, що вам треба починати процес прямо зараз, тому що цього року у нас трапилося вже дуже багато штормів. Справді, вже ось так вистачає. Ми знаходимося зараз на північному заході, в Грейс Лейк. Тут було три шторми, граду такий. Тому живете в цих районах, давайте знати, консультація, інспекція безкоштовна.